Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати казку «Кіт у чоботях». Кіт у чоботях. Були у млинаря три сини. Помираючи, залишив він по собі тільки млин, віслюка та кота. Брати поділили між собою батьківський спадок, старшому дістався млин, середньому віслюк, а молодшому дістався кот. Довго бідолага був невтішний, бо отримав таку жалюгідну крихту спадку. А тією країною правив король, який страшенно любив рябків. Кіт довідався про це і дещо надумав. «Господарю, дай-но мені мішок і пару чобіт», – сказав він, – «і ви побачите, що з цього вийде». Взяв торбину і пішов до лісу. Там він розклав торбу на траві і заховався у кущах. Недовго йому довелося чекати, двоє молоденьких довірливих рябків залізли до торби. Кіт швиденько затягнув мотузку і поніс свою здобич до королівського палацу. Зайшовши до палат, кіт поштиво поклонився і привітався. «Господарю, мій пан Маркіз де Карабас, таке ім'я хитрун вигадав для свого господаря, надіслав вашій величності скромний подарунок». Король був у захваті від такого дарунка і наказав скарбникові відсипати коту півторби золотих монет. Якось кіт дізнався, що король зі своєю дочкою збираються на прогулянку берегом річки. «Господарю, – крикнув кіт, забігши додому, – ходімо на річку купатися». Поки хлопчина купався, кіт заховав його одяг, а побачивши карету, кинувся до неї. «Допоможіть! Злодії вкрали одяг маркіза Карабаса!» Миттєво король наказав принести одяг для маркіза зі свого власного гардеробу. У новому вбранні юнак виглядав красенем, і юна принцеса донестями закохалася у нього. Король запропонував маркізові продовжити прогулянку разом. Між тим кіт побіг попереду карети. Всім, кого зустрічав дорогою, наказував говорити, що все належить маркізові Карабасу. Король не міг надивуватися багатством молодого маркіза. Врешті-решт прибіг кіт до замку, сміливо Війшов і опинився перед його господарем, багатим велетнем людожером. Всі землі, якими проїжджала королівська карета, належали саме йому. Кіт низько поклонився і промуркотів. Кажуть, що ви можете перетворитися на лева. Можу, гарикнув велетень і з тією ж хвилиною перетворився на лева. А от на маленьке мишенятко навряд ли ви зможете перекинутися, хитро вимовив кіт. Нема нічого легше за це, заревів людожер, і тієї ж миті по підлозі забігало маленьке мишеня. Миттю кіт схопив його і проковтнув. Коли королівська карета під'їхала до замку, кіт вибіг назустріч. Ласкаво просимо до замку маркіза Карабаса. Король не переставав дивуватися заможності молодого вельможі, а принцеса і зовсім не тямила собі від кохання до нього. Та й він відповідав їй взаємністю. Якщо хочете стати моїм зятем, любий маркізе, я згоден, вимовив король. Маркіз шанобливим поклоном подякував королю і того ж дня одружився з принцесою. А кіт у чоботях став знатним вельможею і відтоді ловив мишей тільки зрідка, та й то хіба що задля власної втіхи.